Багато у нас військовослужбовців являється, ну, зараз, як сказати правильно, поза законом. Привожу приклад. Військовослужбовець отримує поранення. Евакуюють його в заклади охорони здоров'я, там госпіталя, і дитина ця впродовж, от в липні буде майже рік, по цим закладам охорони здоров'я їздить. Там операція, там операція, там операція. В цей час військова частина переформовується в іншу. Командир батальйону строїть своїх підлеглих. Сидоренко, Іваненко, Петренко немає. Пише рапорт. І це правильно він робить. Немає Петренка в строю. Що? Зв'язки втрачені Петренка своїм командуванням, командування з Петренком, тому що, ну що гріха таїть, командир роти міг загинути, командир батальйону пішов в академію чи ще куди-то на іншу посаду. Нові люди подають його як самовільно залишившого частину. Не для того, щоб, а для того, щоб дійсно знайти його. Рік, місяць нема, другий, на другий місяць його, виключаючи з списків частини, розпорядження, людина перестає отримувати кошти. Є у нас конкретний випадок, Юрій Стріла, боєць 51-ї бригади. От зараз ми фактично з квітня дуже тісно це питання хочемо вирішити. Крайня наша зустріч, Віктор Євгенійович не дасть мені сказати неправду, була з прокурором Луцького гарнізону, де ми надали всі документи, він пообіцяв найближчим часом це питання вирішити, цього бійця легалізувати.
Прізвище Юрія.
Для того, щоб Стріла Юрій, помічник, Юрій Миколаївич, помічник гранатометника 2-го батальйону 51-ї бригади.